Російський авіаперевізник «Аерофлот» заявив про повернення до планового розкладу рейсів. Два дні тому на компанію здійснили масову кібератаку. Хакери стверджують, що внаслідок неї «Аерофлот» втратив більше семи тисяч серверів і двадцять терабайтів даних. Протягом двох днів росіянам довелося скасувати понад сто вильотів. Як пройшла кібероперація і які збитки понесе компанія, Соня Григорчук розповість.
Понад сто скасованих рейсів за два дні і ще кілька десятків перенесених. Про кібератаку на «Аерофлот» стало відомо зранку двадцять восьмого липня. За нею стояли дві групи хакерів – Silent Crow та білоруські кіберпартизани.
Наша операція – це пряме послання Еф Ес Бе, Ен Ка Це Ка І, Ер Те Солар та іншим так званим кіберзахисникам. Ви не здатні захистити навіть свою ключову інфраструктуру. Для всіх співробітників репресивного апарату ваша цифрова безпека є нікчемною, і ви самі вже давно під спостереженням. Слава Україні! Живе Білорусь!
Збій системи стався одразу в трьох компаніях, об'єднаних у групу «Аерофлот». Це «Росія», «Аерофлот», а також лоукостер «Побєда».
Загалом вся група перевозить трохи більше сорока відсотків всього пасажиропотоку в Росії. Тобто мова йде близько майже до сорока мільйонів пасажирів. Ось. Тому вплив на дану групу, фактично мова йде про вплив щонайменше на, якщо не половину, то на третину всієї цивільної авіагалузі Росії саме в частині авіаперевізників.
Більшість рейсів, на які вплинула кібератака, стосувались Москви, зокрема аеропорту Шереметьєва. Комп'ютери не працювали, а пасажирів просили не приїжджати. Попри це, у аеропорт набилось сотні людей.
Його паралізація або е, порушення нормального виробничого циклу призводить фактично до паралізації майже всієї мережі авіакомпанії, е, адже через московський авіаційний вузол перевозиться сімдесят відсотків всіх авіапасажирів Росії саме на внутрішніх рейсах.
Хакери стверджують, що «Аерофлот» втратив сім тисяч серверів, понад десять критичних корпоративних систем і двадцять терабайт даних. До такої атаки готувались рік.
Викачали багато баз даних, прослуховування співробітників, пошту і багато іншого. Чекайте зливу. Завантажили масив баз даних щодо історії перельотів, який тепер можна буде використовувати за запитом для незалежних розслідувань.
Серед таких даних мають бути державні контракти, зауважує авіаексперт Богдан Долінце. А саме особисті дані та інформація про перельоти працівників відомств і міністерств, спецслужб і навіть військових.
Крім того, це інформація щодо контрагентів, ось постачальників комплектуючих запчастин Тобто весь той перелік пов'язаних юридичних осіб та компаній, які дозволяють Росії обходити санкції, здійснювати так звані свої моделі сірого імпорту.
Головна ціль такої атаки – показати росіянам, що війна ближче, аніж вони думають, вважає керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга.
Це в першу чергу жителі великих міст, великих середніх, жителі Росії, яких можна умовно назвати середнім класом. Ця частина російського суспільства, от всі зусилля Кремля направлені на те, щоб її тримати подалі від реалій цієї війни.
Шульга каже, у Кремлі продовжують робити вигляд, що ситуація під контролем, та їм із цим усе важче впоратися.
Російська влада пропонує участь у війні за гроші або якісь інші винагороди. Це може бути звільнення з тюрми, або звільнення від кримінального переслідування, або списання кредитів, або набуття громадянства мігрантами. І, відповідно, інша частина російського суспільства, яка не хоче брати участь в цій війні тим чи іншим способом, вона від цього звільнена.
Політолог Ігор Попов каже, кібератака не випадково сталася в один день із ультиматумом для Росії від американського президента Дональда Трампа.
Офіційно, публічно відповідальність за цю атаку взяли білоруські кіберпартизани, але вони не єдині союзники України. І це показує, що якщо Росія не піде на пропозиції Трампа, то це ж не означає, що прилетять літаки-невидимки вже одразу і почнуть бомбити Воронеж. Це означає, що буде посилюватися кількість подібних інцидентів, які впливатимуть на російську інфраструктуру.
Точно оцінити збитки завдання аерофлоту складно, каже авіаексперт.
Коли мова йде там про скасування одного рейсу, понесені витрати можуть складати від десятків до сотні тисяч доларів. Якщо ми говоримо про сотні рейсів, тобто тут мова може йти від кількох мільйонів до, як правило, десяти-п'ятнадцяти мільйонів доларів.
Збитки для групи компаній будуть одразу у двох вимірах. Перший – прямі витрати, перенаправлення та простої рейсів, компенсація екіпажам та пасажирам, додаткові збори аеропортів тощо. Другий – непрямі, такі як недоотриманий дохід та витрати, пов'язані із суміжними бізнесами. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».